Цього сезону динамовець Сергій Сидорчук впевнено займає своє місце в основному складі команди. Тільки у чемпіонаті він відіграв 12 матчів, забивши в рота Гаверли. Крім того, Сергій взяв участь у всіх шести єврокубкових поєдинках команди. На початку другого зимового збору півзахисник поділився своїми думками з клубними журналістами. Ну, думаю, скоріше, так, зараз буде більше тактичних на сборах, на зборах, іграх, тактических заняття. Чтобы набегать больше километраж, там, за тайм, за 70 минут, то сейчас, я думаю, больше будем отрабатывать именно командные действия. А я не могу сказать, что этот, э, нам было бы тяжелее гораздо, если бы мы просто бегали без мячей, да. А так э, все тренировки с мячами, то есть, как-то и психологически легче переносится. Ну, может, то, что было чуть-чуть непривычно, то, что бол более длительное время были на сборах, может быть, это. Цього року Сергій поїхав на збори у новому статусі після завершення першої частини сезону, він встиг одружитися. Та, чесно, то для мене як можна сказати, що печать в паспорті то нічого не значить. Це більше для жінки було, щоб вона була уверена, тобто в завтрашній, не то, що в завтрашній мені, а так можна сказати, щоб вона не на птичих правах сама да, жила а іменно більше вже як сімейну життя. А так нічого не помінялось, то точно так же скучаю, вона скучає, в цьому нічого не помінялось. Не, ну я считаю, что у нас был достаточно длительный отпуск, а работа должна быть работой, а отдых, отдых. Даст Бог выиграем чемпионат, может тогда все вместе, всей командой, семьями поедем где-то та вместе отдыхать, но ну, точно не тренироваться. Сьогодні команді представили новачка, португальського захисника Вітеріна Антуниша. Сьогодні втрим на собранні е, представили нам його. Ну, ми і так його знали. То есть. Ну, не то, що знали, там, лично, ми ж грали з ним в минулому році. То есть. Ну, пока рано судить. То тобто, есть, я думаю, а... главное это игры, да. А по тренировкам видно, что що... то есть, в борьбу идет с мячиком, так неплохо. Это хороший футболист. За два тижні команда, крім двосторонок, проведе шість контрольних матчів. Все для підготовки до єрокубкових поєдинків проти Генгаму. Як я дивився, навіть зараз, коли приїжджав, тобто, коли були вихідні, вони грали з Бордо, тобто, я дивився, мені показував спорт-1, дивився футбол, ну не все. Я, то есть, не футбол, точнее, я посмотрел обзор был французской лиги, Я посмотрел, ну достаточно хорошая команда, но то, что мне бросилось в глаза, Бордо осталось десятером, то есть, по-моему, ну там, я не помню, на минуте плащ да, 15 минут, то есть они даже вперед не особо рвались. Вот это мне бросилось в глаза. Ну, в обороне, наверное, хорошо действует команда. Нам этого просто тренера не позволят, то есть выходить на игру и смотреть уже, да, Следующий етап Лиги Европы нам не дадут просто тренера это делать.